Вітаю! Ви дивитеся програму «Я волонтер». І гостями сьогоднішнього випуску стали волонтери з благодійного фонду Артема Марченка. Кожен з них почав допомагати переселенцям та фронту ще з самого початку повномасштабного вторгнення. А сьогодні вони вигадують нові методи, аби допомагати ще більше та якісніше. Так цього разу волонтери розробили новий спосіб приготування та передачі їжі нашим захисникам. До початку Великої війни кожен з благодійників мав свою справу. Та після страшної дати двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року їх усіх об'єднало бажання скорішої перемоги. Тож, згуртувавшись, вони почали допомагати фронту день за днем все більше. Серед них і кременчужанка Людмила.
Як людина, ну, скажімо так, небайдужа, на початку повномасштабного не могла сидіти вдома. Було відчуття, що треба щось робити, що, щось, щось допомагати, а чим, ну, моя професія пов'язана з красою, і ну, я не знала, чим можна допомогти. Я ходила до різних точок, де збиралися люди, і в'язала сітки, збирала одяг, возила переселенців до ЦНАПів, бо люди не орієнтувалися в місті, і створювала чати. Так от, намагаючись людям допомагати, зустріла Артема.
Так до благодійного фонду Артема Марченка пані Людмила доєдналася одна з найперших. Згодом долучила своїх знайомих, а вже потім приєдналися переселенці Роман та Дмитро, які продовжують допомагати й досі та до останнього зупинятися не збираються.
В мене дружина прийшла перша допомагати, там, позбирати щось. А я вже згодом, на два тижні пройшло, треба було щось кудись відносити з машини. І то раз прийшов, другий прийшов, так і здружились і допомагаю з двадцять другого року.
Я переїхав пізніше трохи. І якось так з того часу, з переїзду, попав і кожен день, як кажуть, попав в сеті, да? І кожен день тут.
Волонтери благодійного фонду допомагають як переселенцям, так і військовим. Тож, вкотре генеруючи ідеї, яким чином бути корисними ще більше, нещодавно вигадали новий спосіб приготування та зручної передачі їжі нашим захисникам на фронт.
Ідея виготовлення каш у нас прийшла в світлу голову Артема Юрійовича, бо він все думав, як допомогти хлопцям. Вони приїжджають до нас інколи на завантаження, прямо з гарячих точок, ремонтують машини і, щоб порожня машина не їхала, заїжджають до нас на фонд і просять допомогти продуктами тривалого зберігання. Вони не хотіли брати консервацію у склі. Люди робили каші в півлітрових баночках, але вони не завжди погоджувалися, бо казали, що просто не довезуть це. І виникла така ідея пакувати це в реторт-пакети.
За словами благодійників, такі каші військові беруть охоче, адже вони поживні, їх зручно транспортувати, довго зберігаються, а також мають ще одну незамінну перевагу.
Їх можна навіть дроном доставити до тієї точки, де знаходиться, наприклад, бієць на позиціях і не може вийти, щоб отримати свою денну порцію їжі. Ну, наприклад, от у мене зараз є бригада хлопців, які не можуть вийти з позиції, в них там проблеми із водою, і з їжею, і їм саме дронами доставляють таким чином їжу. Але там не все можна доставити, скляну банку туди просто неможливо. І тому такі пакети – це просто знахідка. Ці всі рецепти – це, скажімо так, творча діяльність, бо, наприклад, ось спеції, там чого тільки немає, просто суміш сумішей, яких тільки можна, але воно досить смачне і ароматне, і коли ти відкриваєш цей пакет, ти відчуваєш домашню смачну їжу. З нетерпінням завжди чекаємо фотозвітів і відеозвітів від хлопців, як вони то все відкривають, смакують і оцінюють по своїй якійсь там шкалі.
Куштуємо сухпаї, які для нас передали волонтери. Куштуємо вже не перший раз. По смаку чудово, по,
По консистенції.
по, по всьому. Чудово по, по всім, по всім заходам. Дуже вдячні. Дякую, дякую, дякуємо волонтерам.
А ось сам спосіб приготування їжі у реторт-пакетах не такий то швидкий та легкий. Після того, як необхідні продукти складають правильними пропорціями у пакети, їх ретельно запаюють для герметичності та складають у автоклав, де вони готуються певний час.
Так, перемішуємо спеції.
Перемішуємо спеції, да.
Бо колись перший раз, ну, ми ж тренуємося, да? Перший раз не перемішали, і потім, коли відкрили ж попробувати, один їсть, каже, щось воно не солене, другий каже, щось ви пересолили. <laughs> Потім з'ясували, що його треба перемішувати ретельно. Мене, до ре-, до речі, на днях питали, а що таке автоклав і, ну, як він працює. Ну, я, можливо, теж не дуже розумію там механізми цієї техніки, але, е, принцип мультиварки, е, яка в більшості вдома є, коли під тиском готується їжа, от точно так і пакети. Вони запаюються, вони герметичні, е, нагріваються до температури десь сто двадцять градусів і протягом п'ятнадцяти, двадцяти, двадцяти п'яти хвилин, в залежності від типу м'яса, від типу крупи, е, готуються там під високим тиском, при високій температурі. І потім, е, залишаємо, щоб це все остило, щоб вийшов тиск, і потім достаємо пакети, наклеїмо на них наліпочки, в залежності від того, яка це каша. Ну, от зараз буде перлова, е, крупа, тому каша буде перлова. Так у нас ми готували каші з куркою, з рисом. І коли пройшов потрібний час, це десь близько двох годин набирається тиск, потім при температурі сто двадцять градусів десь хвилин двадцять готується сама страва, і потім остиває, і виходить тиск, і потім достаємо пакети вже готові. Вони досить гарячі ще, їм потрібно деякий час, щоб остити, і потім ми наклеїмо на них наклейки. В даному випадку ми готували перлову кашу.
До речі, благодійний фонд вже має два автоклави, які вміщують по двадцять реторт-пакетів, що дає змогу за один раз виготовити сорок порцій смачних страв для наших воїнів.
В кожному пакеті приблизно чотириста п'ятдесят грамів готової їжі, тобто це повноцінна порція. Туди входить приправи, сіль, три-чотири ложки каші ми кладемо і десь сто п'ятдесят грамів м'яса. Ми беремо звичайні шматочки для того, щоб, ну, було видно, що це не е, пиль, да, якась там е, сліди м'яса, да, містить сліди там чогось, да, що це дійсно м'ясо. Е, тому що ми розуміємо, що повноцінне харчування – це дуже важливо для тих, хто знаходиться в стресових умовах.
На сьогодні продуктові набори та реторт-пакети благодійному фонду надають партнери та небайдужі кременчужани. Тож ви також можете стати частиною великої благодійної справи, доєднавшись до зборів.
Це можна знайти в наших соцмережах, в нашій групі в Телеграмі «Допомога Марченко». Також у нас є сайт благодійного фонду, можна знайти в Гуглі адресу, і там вказані всі реквізити, всі групи, всі контакти соціальних мереж, можна просто слідкувати за посиланнями і долучатися.
Благодійники говорять, що за часи волонтерства виникало чимало складнощів, та найважче – це байдужість людей.
Складно тільки достукатися до людей, пояснити, що треба щось робити, не треба чекати, поки це торкнеться їх особисто, бо, на жаль, люди трошечки забули, в як-, в якій ситуації ми зараз знаходимося.
По чотири таке.
Великі фури, розгрузки, <laughs> все це носити.
Фури запам'ятались в одинадцятій ночі.
Хіба тільки об одинадцятій
В три
Приїхали,
і в п'ять.
ночі було.
приїхали, приїхали тільки додому після роботи. Артем Юрійович дзвонить, каже, їдуть фури. Терміново.
Це важко, це дуже важко. Але життя триває, допомагаємо тим, хто потребує. Оця нескінченна кількість діточок, які біжать і кричать: «Тетя Люда, дай ігрушку», або «Дядя Артем, дай конфету». Просять фото, просять обійняти, несуть якісь малюночки, подаруночки, зроблені своїми руками. Це дуже приємно. Це надихає продовжувати роботу. Це слова подяки, ну і, звісно, донати від людей, бо допомагати легше, коли гуртом, а не коли ти один намагаєшся своїми силами якось, ну, один в полі не воїн. Тут потрібна згуртованість і масовість. Що один, ну, що може одна людина? Одна людина може зовсім трошки. А якщо нас багато, то ми все подолаємо.
Дякуємо благодійному фонду Артема Марченка та Кременчугу за підтримку дев'яносто третьої бригади.
Ось так цих різних людей об'єднало в одну команду спільне бажання допомагати усіма силами тим, хто сьогодні цього потребує найбільше.
Якщо ти не на фронті, то ти маєш працювати для фронту і робити все, щоб допомагати хлопцям, які боронять нас, які втрачають своє здоров'я, життя заради того, щоб ми тут спокійно могли більш-менш жити, працювати. Тому направляти всю свою енергію зараз на допомогу їм.
На цьому наш випуск про історію волонтерів благодійного фонду Артема Марченка завершується. І він вкотре доводить, що волонтером може стати кожен. Беріть приклад та не забувайте, коли ми згуртовані, тільки тоді непереможні. З вами була Дар'я Згура. Зустрінемось на телеканалі «Візит».